І я вже відчуваю, там, наприклад, вплив на людей, у вас немає варіації скіпнути. Це ваші правила гри, це ваші правила життя, і це як, ну, матриця, з якої просто треба вийти. В цьому проявленні я відчуваю себе ще більш незграбою, і я закриваюсь. Я знаю, що вам не раз здавалось, що ви наче в якомусь замкнутому колі і не розумієте, як вибратись. Ситуації повторюються один за одним, до вас приходять схожі люди, потім вони йдуть, але приходять дуже схожі на замін. Тож давайте обговоримо, що це і як з цим працювати. Привіт, мене звати Єва, я розглядаю духовність через сексуальність, а сексуальність через духовність. І сьогодні ми з вами поговоримо про такий новомодний термін луп мислення, про концепцію. Ви зрозумієте, чи є це у вас, як з цим працювати і взагалі з чим це їдять. Давайте взагалі з вами розберемо, що ж таке концепція цього луп мислення. І підемо, звісно, спочатку в етимологію слова луп з англійської це петля. І в цьому плані всі процеси розглядаються не лінійно, що є, наприклад, є причина, є наслідок, а наче причина стає наслідком, водночас той наслідок стає знов причиною, і це така історія, з якою людина от реально не може вибратись. Звісно, є позитивні аспекти цього луп-мислення, коли відбувається підсилення. Тобто, наприклад, я впевнена, я дію, я знов впевнена, я вже відчуваю, там, наприклад, вплив на людей, да? Тобто там будуть ці повторні цикли, да? От я впевнена, я двічі сказала. І це, звісно, має позитивний вплив на людину. Але, звісно, ми сьогодні будемо говорити саме про деструктивні історії. І що це може бути? Людина може казати, що ну от я просто така, у мене, з мене оця історія не може піти, я в замкнутому колі, наприклад, я відчуваю себе незграбою, я йду проявлятися, в цьому проявленні я відчуваю себе ще більш незграбою, і я закриваюсь. Все. Далі знов я незграба, і от немає виходу з цього кола, абсолютно. Звісно, це впливає на всі сфери життя, тобто це може бути щось про зовнішній вигляд. І просто ви будете бачити, як ваші, ваше внутрішнє екстраполюється на зовнішнє. Це може стосуватись родини, це може стосуватись стосунків, це може стосуватись, це може стосуватись, це може стосуватись, це може стосуватись, Це може стосуватись вашої реалізації, ваших грошей, ну абсолютно взагалі от всіх сфер для нас життєво таких важливих, у кожного все свої, до речі. І як взагалі вони створюються? У вас є глибинне переконання, яке стало для вас істиною. Це аксіома, яка не обговорюється і, е, можливо, там єдина аргументація, яку ви можете сказати, ну просто я така, просто от така, просто я така з народження. Е, І тут є дві варіації, до речі, або це генетична родова історія, і ви просто умовно з кров'ю матері це в себе ввібрали, або Це ваша набута історія, і, наприклад, ну, особливо в дитячому віці, да, тому що ми як губки все в себе дуже активно вбираємо, ви там ще зі школи або з дитсадку, навряд чи з університету, зрозуміли, що це переконання про вас. Ви побачили, що це так працює, ви побачили, знову ж таки, якесь підтвердження від соціуму, від подій вашого життя, від людей. І, власне, на цьому глибинному переконанні базується ваш луп. Тобто все от навколо нього ходить. Важливий момент. Ви навряд чи можете зрозуміти, яке саме переконання є глибинним. Для цього потрібна робота з психологом, психотерапевтом, коучем. В принципі, тут підійде духовний наставник, тому що це на енергетичному рівні теж можна побачити. Тому що для вас це буде найстрашніше. Тобто, якщо ми беремо там тета, робота з ченнелінгом, сканування аури, це буде видно сто відсотків. Тому тут обирайте метод, який вам більше до вподоби. Якщо ми беремо класичний ка пе те-шний підхід, то там є така історія, як автоматичні думки, глибинне переконання. Це по факту те саме. Автоматичні думки – це те, що у вас виникає на щоденній основі, ви навіть, ну, не сильно можете їх контролювати. Вони просто отак невимушено виникають, з'являються, протікають, пролітають повз, потім знову з'являються. Але корінне переконання – це є оце глибинне переконання. Тому насправді і в класичній психотерапії є багато методів, як з цим працювати. Єдине, що знову ж таки вам потрібна думка зі сторони. Ви навряд чи самі, ну бо ви в цьому циклі. Ви варитесь буквально в цьому бульйоні, накидали туди цибулю, моркву, буряк, і ви не можете подивитись зверху. Ви не можете зрозуміти, який цей борщ на смак, тому що ви є цим борщем, розумієте? Я сподіваюся, що ви не дуже голодні. І от оце луп мислення, оця петля, вона це не просто одне переконання, це вже система переконань, яка стає програмою. Програма відрізняється від переконань тим, що це набір переконань, да, тобто їх декілька, і вони один одного можуть підсилювати. І ви просто на щоденній основі даєте згоду в ній перебувати. Тобто ви на щоденній основі дієте з парадигми цієї програми. Ви на щоденній основі помічаєте цю програму у вашому житті. І це як ну, матриця, з якої просто треба вийти. Ваш світ виглядає нереальним поза цією програмою. Тобто, от наче ваша реальність вся заакцентована в цій програмі, і якщо ви з неї вийдете, для вас це буде небезпечно, бо тут же ж все знайоме, а там я не знаю, як там. І от якщо ви в цій програмі хоча б місяць, тому що це термін формування нейронних зв'язків, у нас нейронні зв'язки формуються за двадцять вісім днів, тому двадцять вісім днів, повірте, цього достатньо, щоб програма стала лупом і оцим замкнутим колом, і ви потім будете такими загубленими. Для вас це все стає істиною, тобто це ваші правила гри, це ваші правила життя, ви не знаєте, як можна інакше. Далі, як я вже говорила, це все ззовні буде підтверджуватись, тобто ви будете бачити, Що це дійсно ваші правила гри, правила життя, тому що будуть люди, які будуть підкреслювати те, що це правильно, будуть обставини, які будуть підкреслювати, що це правильно, будьте тихими, не висовуйтесь, наприклад. Да? Потім ви будете пробувати з цього вийти, наприклад, можливо, можливо, у вас буде якесь просвітлення, і у вас буде не виходити, знову ж таки, це підтвердження ззовні, да? Щось не вийшло, якийсь провал, якась помилка, ви такі, окей, я залишаюсь знову в цій петлі. І по факту момент уроків, да? Тобто ви будете постійно проходити один і той самий урок, у вас немає варіації скіпнути цей урок, тому що вам на душевній вашій програмі, це вже, тобто це душевний життєвий сценарій, да, вам закладено, що ви маєте цей урок пройти. Урок на самоцінність, урок на відстоювання кордонів, урок на дозвіл собі більшого, урок на те, що ви заслуговуєте всього по праву народження. Ви не можете оцю важливу глобальну задачу просто «та ладно», типу. Ви можете думати, що цей період пройшов, і, наприклад, зараз там оця сфера не така вже болюча, але насправді всередині це не так. Тому я дуже раджу вам звертати увагу на отакі циклічні історії, тому що ви тоді просто зупиняєте свій розвиток. Просто на місці стояти неможливо, ми або йдемо вперед, або йдемо назад. Тому з любов'ю до себе, з повагою до себе, будь ласка, звертайтесь до спеціалістів, психологи, психотерапевти, коучі, можете написати мені, я залишу лінк на діагностичну сесію, якщо вам цікаво розібратися з якимось таким лупом, будемо розбиратись саме в контексті енергії. Піклуйтесь про себе і давайте разом зростати. Я вірю в вас з великою любов'ю, ваша Єва. І до скорої зустрічі!